Вона в нас була, багато хто її чув, але вона трошечки видозмінена получилась. Пісня має назву «Дружба». Кум, ти хотів тут попросити, щоб підспівали, а я...
А, да, знаєте, там дуже ми придумали такий програш, типа, кум, ти можеш проілюструвати? Да. На, на, на. Давайте всі разом, дивіться. Отак. На, на, на. На, на, на. На, на, на. На, на, на.
Дружбу не купиш за гроші, дружба ціни не має. Друзів не буває багато, без них не відбудеться жодного свята. Їх не потрібно гукати, вони завжди знають, де поріг твоєї хати, як заведено друга за друга. Це часом перевірена штука, але якщо ти не маєш жодного друга, то ти або гнида, або рідкісна сука. Дружба — це вам не здаті, статі, їй не важливо, які в тебе речі. Ти можеш бути депутатом, мулатом, сомалійським піратом чи геєм, до речі, рохля атлетом, хріновим поетом або не хріновим артистом естради. Для всіх на планеті не буде секретом, що дружба для нас — це найбільша розрада. Друзів не буває багато, без них не відбудеться жодного свята. Їх не потрібно гукати, вони завжди знають, де поріг твоєї хати, як заведено друга за друга. Це часом перевірена штука, але якщо ти не маєш жодного друга, то ти або гнида, або рідкісна сука.
Ти маєш друга! Ти маєш друга! Ти маєш друга!
Отаке у нас з вами паті, кстати, ще рано збирати речі. Якщо ми сьогодні всі разом зібрались, то ви наші друзі, до речі. Ну що, готові разом співати?
Два, три,
поїхали! Друзів не буває багато, без них не відбудеться жодного свята. Їх не потрібно гукати, вони завжди знають, де поріг твоєї хати, як заведено друга за друга. Це часом перевірена штука, але якщо ти не маєш жодного друга, то ти або гнида, або рідкісна сука.
Ти маєш друга!
Ви наші друзі! Ча-ча-ча. Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо. До речі, хто чув старий варіант і хто новий, є різниця? Немає мата? А про секс немає.
Володимирович,
Та про який секс, скажіть, що? Це як Руслан сьогодні розповідав історію, да, про секс, коли роздівалась, роздівалась. А це вірш дружини. Коли роздівалась, роздівалась, каже, ви подумали про секс та зараз.
Так, ну, насправді, друзі, ми думали, що, мабуть, навіть завтра, можливо, встигнемо, а можливо, в понеділочок вийде наш новий кліп. Пісня вже, до речі, є на цьому, на стрімінгах, її вже можна послухати. Зараз ми для вас її заспіваємо. От, прем'єра, не прем'єра, я на власних концертах виконував. З кумами ми ще її не грали.
З кумами точно прем'єра.
Да, бо Валерчик там у нього супер.
Це мій страх, я це не знаю. Ну, коротше, не судіть, це ж ми все одно, да? Якщо десь там.
Да, це бенефіс. Це бенефіс Валерчика як трубача нашого, <laughs> чи дудача. Ну що, поїхали? Один, два, три, чотири. Ти дівчина городська, у тебе тату на цицьках, у тебе весь шмот від кутюр, брекети і педикюр. Скажу тобі просто hello, поїдем до мене в село, будем сапать буряки і поливать огірки. Ну не ламайся, come on, будем ввечері пить самогон, і буде у нас з тобою love. Поїдем до мене в село.
У мене в селі є кролі, і гарно там, як на Балі. Океан неземних насолод нам подарує город. Скажу тобі просто hello, поїдем до мене в село. Будем сапать буряки і поливать огірки. Ну не ламайся, come on, будем ввечері пить самогон. І буде у нас з тобою love. Поїдем до мене в село. Тобі просто hello, поїдем до мене в село. Будем сапать огірки і поливать буряки навпаки, поратись біля свиней. І буде у нас все окей. І буде у нас з тобою love. Поїдем до мене в село.